Привіт! Сьогодні буду показувати, як зробити таку чудову анімацію тексту у фігмі. І так, я створюю текст, вводжу слово. Далі я використовую прямокутник, який має бути за шириною плюс-мінус такий самий, як розмір тексту, можна навіть трохи поширше. Ну, давайте, може, зменшимо навіть. Далі я переходжу в налаштування самого прямокутника подвійним кліком, переходжу в векторний режим, ставлю відповідні точки, які мені потрібні, можу ще поставити декілька, і використовую інструмент заокруглення. За допомогою цього заокруглення я можу підскруглити точки, які у мене є. Обираємо, ми беремо і заокруглюємо. Перша хвилька в нас готова. Можна ще тут трохи заокруглити, хоча, ну, давай залишимо, трохи заокруглимо. Все. Тепер ми беремо, копіюємо цю хвильку, прибираємо поки ці, ми ставимо колір будь-який, давай поставимо рожевий. Отак. Далі беремо іншу хвильку, змінюємо їй колір на якийсь помаранчевий, наприклад, і змінюємо направлення хвиль трошки, щоб це нам не заважало. Все, змінили напрямок хвиль. Тепер беремо наступний слой, перетягуємо, знову копіюємо через Alt і Shift і міняємо колір на більш жовтенький, наприклад, навіть світліший жовтенький. І у цієї сторони також змінюємо напрямок хвиль, щоб вони були більш рівнесенькі. Так, тепер ми ці три хвильки обираємо, перетягуємо зверху на текст, виділяємо всі елементи разом з текстом і створюємо маску. Все, у нас всі елементи сховалися під маску. Тепер я виділяю всі ці елементи і під них створюю компонент. Є. В цьому компоненті у нас є маска з елементами і самі елементи. Ми ці елементи ховаємо зараз, виділяємо через Shift три елементи і ховаємо їх так, щоб вони зникли з нашого тексту. Тексту зараз не видно, ми створюємо для нього варіант. Так, і отут оці три хвильки через Shift знову виділяємо і стрілочку вгору підіймаємо нагору. Далі все дуже просто. Ми з вами створили зараз і перший варіант, де нічого немає, і другий вже кінцевий варіант. Далі ми переходимо в режим прототипування, перетягуємо стрілочку, тут on-click, зміна. А тут давайте зробимо Smart Animate, тут у нас буде, ну, наприклад, Gentle. І поставимо дві тисячі мілісекунд. Все. Тепер, щоб використати цей текст в дизайні, у нас є готовий компонент. Цей компонент зберігається в вкладці Assets. Ми переходимо в цю вкладку. Отут у нас є компонент, ми його перетягуємо стрілочкою в дизайн. Бачите, тут з'являється фіолетова рамка. Його наразі в самому дизайні не видно, але ми його побачимо в прототипі. Ми бачимо, що тут з'явилася фіолетова рамка, переходимо в режим прототипування, відкривається ось така штучка. Краще, щоб ми бачили все на весь екран, тому Fill Screen ставимо, і при кліці має бути анімація. Все.